Друзі, сьогодні зібралася збирати насіння з помідорів на слідуючий рік на висів розсади. Мені сподобались такі помідори у людини, яка продавала. Це не мої в цьому році вирощені е, томати, це я придбала спеціально три штучки такого цікавого томата на те, щоб зібрати насіння, на насіння. Мені сподобались такі незвичайні, як на мене, незвичайної форми, такі цікаві смугасті томатики. Назви їх продавець теж не знав. Смугастий, смугаста сливка. Ну, не знаю, будемо збирати насіння. А ось цей томат, що я зараз тримаю в руках, вам нічого не нагадує. Це гібрид, вирос на моєму городі, насіння я збирала з магазинного томату рожевого. І подивіться, чим він відрізняється від того томату, що продається в магазині. Але виріс він у мене на городі. Повірте, на смак такий же самий. Це томати, які я відкладаю, щоб зібрати з них насіння. Цей у мене теж з мого зібраного насіння, але він не гібрид. І такий томат виріс на моєму городі, теж хочу зібрати насіння, але в нього назви сорту не знаю, схоже на бичаче серце, але в нього є плечики. Ну, це все будемо збирати насіння з цих томатів.